Бджолина фізкультура. Бззз, малятка. Я хлопчик, бджілка. Прилетів до вас, щоб ми трішки позаймалися. Давайте будемо з моїми друзями гарно займатися. Повторюємо за бджілкою. Повернули голову вправо, а тепер вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А тепер давайте піднімати ручки. Підняли ліву ручку вгору, опустили. Тепер підняли праву ручку вгору, опустили. Знову ліву ручку підняли, опустили. І ще раз праву ручку підняли, опустили. Знову ліву, опустили, підняли праву і опустили. А тепер давайте ліву ручку в сторону, опустили, знову в сторону, опустили, в сторону, опустили, в сторону, опустили. А тепер праву ручку в сторону, опустили, в сторону, опустили, в сторону, опустили. І ще раз в сторону і опустили ручку. А тепер приготували наші ручки і будемо наче грати на баяні. З'єднали ручки, роз'єднали, з'єднали, роз'єднали, з'єднали, роз'єднали. Ось так гарно ми з вами працюємо нашими ручками. Молодці! А тепер ми з вами будемо стрибати. Погляньте, як бджілка стрибає. З однієї ніжки на іншу перестрибуємо. Давайте гарно пострибаємо разом з бджілкою. Молодці, гарно стрибаємо з однієї ніжки на іншу, з однієї на іншу. Ой, як у нас все виходить. Ось так. А зараз ми з вами, як бджілка, тупочимо на місці, піднімаючи ніжки, тупочимо. Туп-туп. Ось так гарно у нас з вами одержується. Молодці. І зараз будемо стрибати. Дострибуємо до вулика, як бджілки, підстрибуємо. Хто вище підстрибне? Ви чи бджілки? А ну давайте, молодці, малятка, стрибаємо, як бджілки наші.
Молодці! Дітки, а давайте зараз з вами візьмемо у ручки м'ячика і попідкидаємо його. Взяли м'ячик, підкинули вгору і зловили її. Ще раз підкинули м'ячика і зловили. Давайте. Підкинули м'ячика, зловили. Підкинули м'ячика, зловили. Молодці, малятка! Гарно ви сьогодні потренувались з нашими бджілками. Вже настає осінь, і ми лягаємо відпочивати. І кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі. Бззз!